Шанси на життя у рік війни Прикарпаття б'є рекорди. В області за 2022 зафіксували найнижчу за останні роки смертність серед дітей. Торік у стінах головної дитячої лічниці було в рази менше летальних випадків серед малюків, хоча водночас істотно побільшало госпіталізацій. Так само на Франківщині зафіксували на третину нижчу малюкову смертність. Цей показник засвідчує рівень життя родин та доступ і якість медичних послуг. Тож, що саме допомогло рятувати життя у непростих умовах, в яких опинилася вся країна, розповімо з перших вуст.
У 2022 році звернулося 16 522 дитини, що на півтора тисячі більше, ніж в минулому році. Госпіталізовано 13 189 дітей. Це на 1425 дітей більше, ніж у 2021 році. Ну, напевно, ми одні з небагатьох медичних закладів, яких стаціонарно проліковано більше пацієнтів у 2021 році в зв'язку з повномасштабною війною. Цього року ми старались виконувати рекомендації Міністерства охорони здоров'я, зменшити планову госпіталізацію, щоб були резервні ліжка в стаціонарі для можливих масових поступлень внутрішньо переміщених дітей і так далі. Так що ми в 2022 році 9 з 12 місяців працювали переважно на ургентну ситуацію. Це з перевантаженням працювало пульмонологічне відділення, алергологічне, нефрологічне відділення, де ми старались госпіталізовувати всіх дітей з ургентною патологією. Пневмонії, бронхіти, ковід, гострі респіраторні вірусні інфекції, пієлонефрити і так далі. Тобто гостра патологія. В нашому закладі всього померло 34 дитини. Звичайно, це багато, бо для когось статистика, а для батьків це найрідніша, найбажаніша дитина. Ну, але всі повинні зрозуміти, що ми є високоспеціалізованим закладом і всі найтяжчі діти повинні лікуватись в нас. Тобто дитина, якщо має мінімальні навіть шанси на життя, вона повинна їх використати.
І це роблять у кожному відділенні. До прикладу, мала реанімація, куди потрапляють зовсім крихітні пацієнти.
Відділення розраховане на 9 ліжок. За потреби цю кількість можуть подвоїти. Зараз тут лежать шестеро малюків. Цей хлопчик – один зі старожилів. На апараті ШВЛ вже четвертий місяць. Без нього він би не вижив.
Дитинка в нас знаходиться від самого народження, від першої доби народження ми забрали дитинку з району, і знаходиться вона у нас вже 3,5 місяці на штучній вентиляції легень судомами, <clears throat> які ми купуємо, тобто даємо протисудомні препарати, але дитина знаходиться з діагнозом церебральної лейкомаляції, дихати самостійно не може, тому знаходиться на штучній вентиляції легень. І бачимо всі показники, скажімо, <clears throat> вони не є максимальні, навпаки, можна сказати. І комплаєнс зліва вверху ми бачимо, роздихує легені, апарат досить ефективно, але, на жаль, така патологія, що церебральна лейкомаляція – це, скажімо, іде руйнація мозку і йде пошкодження дихального центру, тому дитинка самостійно дихати не може, і ми надаємо таку, ну, це вже більш паліативна допомога, але без апарату ШВЛ ми би її не надали. Ми обслуговуємо від нуля, тобто від пологів до 28 днів. Але ми і обслуговуємо дітей і 2-, і 3-місячного віку. У нас є в нашому штаті виїзна неонатальна бригада. Тому правильний підхід до транспортування цих новонароджених дітей також вносить свою лепту в подальше лікування новонароджених дітей. Патологія різна, скажімо так, у нас багато дітей є з внутріутробною інфекцією, з вродженими пневмоніями, є з крововиливом в мозок, є з набряком мозку діти, є з хірургічною патологією, тобто патологія досить різна, судомним синдромом поступають.
Торік у малій реанімації пролікували майже 3 сотні новонароджених, більшість з різних куточків Прикарпаття. Відтак, одне із завдань, яке стоїть перед медиками – довести проблемних діток до стаціонару. Для цього у лікарні зберегли виїзні бригади. Власне, це один із моментів, який допоміг знизити рівень малюкової смертності. Йдеться про дітей першого року життя.
Однією ще з складових зниження малюкової смертності це є, що ми зберегли дві реанімаційні бригади: відділення дорослої реанімації, маленької реанімації. Хоча з 23-го року наявність бригади тільки 5% оплачує НСЗУ, а діяльність функціонування великої реанімації взагалі не оплачується. Але це досить, ну, це є 14 людей. Ми вирішили зберегти, тому що навіть одне-два врятовані життя не вартує тих Економії коштів, які могли би бути. Ми вирішили, що збережемо бригади, там закінчиться війна, країна стане багатшою, напевно, все-таки коефіцієнти за наявність бригад будуть. Ми все рівно збережемо їх. Кожна бригада має в нас два реанімобілі. Поступає дитина, припустимо, в віддалений район, там Верховина, інші заклади, в дуже тяжкому стані. Транспортувати, по ідеї, має екстрена служба, які дійсно прекрасно працюють, їхня робота в рази покращилася, але транспортувати кілограмову дитину, 800-грамову і навіть 5-кілограмову, і транспортувати дорослу — це є різні речі. То є, ну, це своя специфіка, і повірте, дуже тяжко підготувати спеціаліста, який повинен забезпечити цей критичний термін, 1 годину, 2 години, який повинен транспортувати з одного закладу в наш. Ну, дуже, дуже тяжко добитись тих показників, щоб стан за цю годину другу не погіршився, тому що надавати допомогу в машині і в реанімаційному залі — то є різні речі. Але навіть от беремо дитину з критичними вадами серця, які ми госпіталізуємо в Київ. Це може транспортувати тільки висококваліфікований спеціаліст. У нас не померла жодна дитина. Ми всіх довезли, діти всі вчасно прооперовані.
Відтак показник малюкової смертності на Прикарпатті за 2022 рекордно знизився далі на третину та сягнув рівня, як у передових європейських країнах. А його формують кілька факторів, як от рівень життя родини, доступ та якість медичних послуг, наявність сучасного обладнання, а ще координація роботи між різними закладами.
Малюкова смертність – це є показник, це смертність дітей першого року життя, це один з тих показників, які при поступленні країни в Євросоюз, це є один з таких важливих показників всіх передових країн Європи, світу. Це показник, який засвідчує не тільки про якість медичної допомоги, а й взагалі про
Співпрацю системи.
і системи, і благополуччя населення і так далі. Між іншим, досить дивно, ми перепровіряли, чи немає якоїсь помилки, бо це 4,3 проміля, в минулому році було 6,2. 6,2 – це теж низький показник, але 4,3 – це показник європейських країн. Населення не стало краще жити у 2022 році.
Бо є різні цифри, ну, хто, я частково згідний, частково не згідний, що там на медицину 10%, 15%, 20%. Я думаю, що все-таки що відповідальність медицини за стан здоров'я більше, як 20%. Але ви, напевно, цю цифру чули, але все-таки зводиться, що тільки до 20% це медицина, а інше це соціальні фактори і так далі, і так далі. Ну, кожен відповідає за свій підрозділ, звичайно. Я думаю, все-таки основне – це збережена вертикаль, покращення якості надання допомоги і, як не парадоксально, покращення матеріальної бази нашого закладу, хоча в період війни нам вдалося, ну, кардинально змінити забезпеченість медичним обладнанням, найсучаснішим. Минулого року лікарня, ну, навіть не знаю, в рази, ну, кардинально покращила матеріальний стан. От беремо відділення анестезіології і інтенсивної терапії, так звана доросла реанімація. Ще в 2020 році у нас були 2 дихальних апарати, зараз є 10. З них 2 придбані за бюджетні кошти, інші за позабюджетні, тобто допомога волонтерів, громадських організацій. Слідкуюча апаратура. У нас зараз реанімаційні обидві реанімації, а зараз і онкогематологічне відділення. Всі тяжкохворі діти приєднані до моніторів, і ординаторські. Великий екран, де показує стан, тиск, пульс, число серцевих скорочень, сатурація, все це показує, спрощує роботу. Звичайно, в минулому році допомога була колосальна від обласної ради, 39 мільйонів обласна рада нам виділила, ну, з них енергоносії, звичайно, рахуємо, 15 мільйонів, інше це було для придбання апаратури. Міська рада 1 800 000. Ну і основне, все-таки благодійні та гуманітарні допомога на 47 мільйонів гривень. Це дуже велика сума.
Власне, сучасне медобладнання, його достатня кількість – один з чинників, який допомагає рятувати дитяче життя. Передусім, за останні роки це стосується маленьких пацієнтів з важкими легеневими захворюваннями. У профільному відділенні таких менше не стало й у час війни, коли, здавалося, ковід уже відступив.
За цілий рік у нас було проліковано, якраз ми звіт робили, підсумки Показали нам, що 1229 дітей проліковано в пульмонологічному відділенні за 2022 рік. З них 63% дітей це були діти до року. Тобто дуже складно, коли велика кількість маленьких дітей. З них більше 60% це були діти з важким перебігом захворювання. Ну, по нозологічній структурі це були діти з респіраторними захворюваннями, з токсичним синдромом, тобто ті діти, які потребували інфузійної терапії. Серед них були з пневмоніями, з обструктивними бронхітами, були діти, які під маскою рецидивуючих бронхолегеневих захворювань мали вроджену патологію, вроджену ваду, і ми були дуже здивовані, коли робили комп'ютерну діагностику або бронхоскопію, і для нас це також було знахідкою, коли маленькі діти мали вроджену патологію, яка не була своєчасно виявлена. Доки у нас був ковід, ми думали, от закінчиться ковід і ми заживемо. Після ковіду настала ера війни, і це, виявляється, гірше, напевно, вже нічого не може бути. Чи складніше стала патологія? Напевно, ні. Патологія у нас завжди вистачало важкої патології, середньої важкості патології, але цього року була така особливість, коли було дуже багато мікст вірусних інфекцій. У одної дитини могло бути і грип, і коронавірус, і кілька вірусно-бактеріальних інфекцій. І звісно, що таке вірусно-бактеріальне навантаження на дитину зумовлювало такий важкий перебіг і стан дитини. І тоді, коли вони жили, скупченість людей було, вони жили в гуртожитках, вони жили в школах. І звісно, що такі діти були виснажені морально, фізично, ймовірно, погане харчування і стрес наклали свій відбиток, і тому, напевно, був важкий стан. Ну і складно було в такому плані, що самі батьки були виснажені, перелякані, та й що говорити, якщо ми були виснажені, ми не знали, що чекати, що буде з наступною атакою ракет або повітряна тривога, що нам принесе. І тому, напевно, в цілому, але, ви знаєте, біда і от такий важкий стан, напевно, людей згуртовує. І у нас, напевно, цього року, як ніколи, було взаємопорозуміння між пацієнтами, між лікарями.
У цьому відділенні маленькі пацієнти є постійно. Зазвичай тут зайняті усі 35 ліжок.
Доброго дня! Як наш пацієнт сьогодні?
Ніби краще.
Краще?
Так.
Ніби чи краще?
Краще, набагато краще.
Мар'яна з Прикарпаття у лікарню потрапила відразу з двома синами. Госпіталізували їх ще минулого тижня, коли дітям стало зовсім зле.
Захворіли, з садіка старший приніс, і були ужасні соплі, кашель. Ми лікувалися вдома безрезультатно. У нас більше цей Цей карапуз турбував, тому що він вже був в середу, він вже такий був, він спав, він не був активний.
Чорний кот.
І ну, так як я мама, я розумію про те, що це є маленька дитина, і запалення воно може бути за півгодини, за годину, за ніч.
Його теж знімають.
Якщо динаміка одужання буде не гірша, за кілька днів цих пацієнтів випишуть, кажуть медики. Та часом на лікарняні ліжка потрапляють діти у вкрай важкому стані, коли шансів на життя не так багато і яких доводиться виходжувати тривалий час.
Малесенька дитина у нас з ковідом 2 тижні на апараті знаходилася, шанси були мінімальні. 95% пораження легень, поліорганна недостатність. Дитина вижила, жива, здорова. І вони приходять на контрольний огляд, дитина абсолютно себе добре почуває. Недавно був випадок, дитина з тяжким запаленням легень, септичним станом, бактеріальна деструкція легень. Дитини було одночасно 2-3 дренажі, 2 тижні штучна вентиляція легень. Що навіть батько дитини прийшов в кабінет і каже: я вас прошу, дитина в мене помирає, а я не можу, хоч щось дайте купити, бо я не причетний до лікування дитини. У нас медикаменти зараз 100% забезпеченість, ніхто, особливо реанімаційних відділень. Дитина виписалась з лікарні.
Тим часом в головній дитячій лікарні Прикарпаття сподіваються, що з такими темпами роботи 2023 як мінімум відбудеться не гірше. Чи впораються з поставленими завданнями наші медики? Ми обов'язково розповімо про це згодом.